До сотні авіаударів по прифронтових територіях і постійні штурми безпосередньо на передовій. Українські сили оборони і вдень і вночі стримують атаки ворога по всій лінії фронту. Більше про ситуацію на передовій зараз розпитаємо в речника Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов із студією ТСН на прямому зв'язку просто зараз. Пане Андрію, вітаю. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті, що можете повідомити на цю годину?
Доброго ранку, Святославе. Героям слава. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 26 атак ворога в районі населеного пункту Авдіївка та ще 11 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак. На Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив тут 15 безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 5 атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 7 атак ворога в районах Тернів та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони відбили 6 атак противника в районах Богданівки та Кліщіївки Донецької області. Протягом минулої доби загалом відбулось 88 бойових зіткнень. Російські окупанти завдали 9 ракетних та 99 авіаційних ударів, здійснили 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Цієї ночі російські окупанти завдали удару з використанням 20 ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131. Протиповітряна оборона Сил оборони України знищила 14 ворожих безпілотників. Святославе.
Пане Андрію, які результати бойової роботи підрозділів Сил оборони України і, відповідно, які втрати окупантів за добу?
Святославе, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України вразили 12 районів зосередження особового складу російських окупантів, 2 зенітно-ракетних комплекси, 9 артилерійських засоби, 2 склади боєприпасів, радіолокаційну станцію противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1090 російських окупантів, 10 танків, 32 бойові броньовані машини, 51 артилерійська система, 2 реактивні системи залпового вогню, 16 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 40 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. В ефірі ТСН був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, про новини з фронту і про втрати ворога за минулу добу.